Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Малята, я запрошую вас в космічну подорож. Подорож незвичайну, математичну. Ви готові? То вирушаємо. Перше завдання нашої подорожі – пройти зоряною доріжкою та порахувати зірочки від одного до п'яти. Одна зірочка, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять зірочок. На небі засвітилася не вся зоряна доріжка. Вам потрібно назвати пропущені цифри і засвітити зірочки. Вірно, пропущені цифри два і чотири. Наступне завдання. Куди летить ракета? Зелена ракета куди летить? Вірно, вправо. Біла ракета куди летить? Вірно, вниз. Червона ракета куди летить? Вірно, вгору. Синя ракета куди летить? Правильно, вліво. Молодці! Порахуй предмети на картинці. Покажи цифру, яка позначає кількість предметів на ній. Скільки планет? Вірно, одна. Порахуй комети на малюнку. Покажи цифру, яка позначає їх кількість. Вірно, це цифра два. Порахуй літаючі тарілки. Скільки їх? Так, п'ять. Порахуй інопланетян. Скільки їх? Вірно, чотири. Чого більше? Так, тарілок більше на одну. Як зробити, щоб було порівну? Вірно, додати одного інопланетянина. Що можна тепер сказати? Скільки літаючих тарілок, стільки і інопланетян. Порівну. Порахуй космонавтів та покажи цифру, яка позначає їх кількість. Так, цифра три. Скільки супутників? Покажи цифру. Вірно, чотири. Час повертатися додому. Малята, ви розумнички, гарно виконали всі завдання. До побачення! До нової зустрічі!